Настав час підсумувати сьогоднішній день. Марафон переймає телеканали «Тернопіль один» та ІНТБ. Про всі головні події області та міста розповім за мить. Відразу дві трагічні звістки прийшли нині у Тернопіль. Обороняючи Україну від російської орди на Донеччині, загинули тернополяни Володимир Теслюк та Володимир Торогой. Щирі співчуття рідним та близьким захисників. Є поранені та загиблі. Кілька областей опинилися під обстрілами російсько-окупаційних військ цієї доби. У Нікопольському та Криворізькому районах на Дніпропетровщині пошкоджені приватні будинки, приміщення, обладнання і транспорт аграрної компанії. Внаслідок обстрілів почалися пожежі в адмінбудівлі у Київському районі Харкова. Чотири людини дістали поранення, двоє загинули. Російські війська продовжують знищувати Донеччину. Окупанти завдали двадцять вісім ударів по шістнадцяти населених пунктах. Є вбиті та поранені цивільні мешканці. Зруйновано та пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів. сто шістдесят шостий день невтомної боротьби. Збройні сили України за останню добу знищили сто сорок окупантів. Наші захисники та захисниці продовжують перетворювати ворожу техніку в брухт. У рашистів знову мінус шість танків. Не стало п'ятнадцяти бойових броньованих машин, двох артилерійських систем та іншого спорядження. Українські воїни знищили ворожі диверсійно-розвідувальні групи на Харківщині та Луганщині. А ще у ніч на восьме серпня ракетами «Хімарс» завдали удару по пунктах тимчасової дислокації рашистів у Мелітополі. Цієї ночі З С У знову вдарили по Антонівському мосту у Херсоні. Вибухи чули люди в різних куточках міста. Про це повідомляли у телеграм-каналах. Зранку інформацію підтвердила керівниця координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк. Під удар потрапили мости через Дніпро в Херсоні та Новій Каховці, а також ворожі бази. Також З С У знищили кілька російських баз із боєприпасами. Наразі втрати противника уточнюються. Заборонити в'їзд росіян на територію України впродовж п'ятдесяти років. Саме таку петицію створили українці, і вона вже набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, аби її розглянув президент Володимир Зеленський. Автор петиції просить повністю закрити в'їзд в Україну всім росіянам на наступні п'ятдесят років і не видавати посвідки на проживання усім, крім тих, хто воював на нашому боці в російсько-українській війні.
Шестеро людей загинули, дев'ятеро отримали травми. Такі наслідки аварій за вихідні у Тернопільській області. Де трапились Д Т П та які їхні причини – у сюжеті.
На Тернопільщині у минулі вихідні встановлено антирекорд за кількістю загиблих та травмованих внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Лише в одній Д Т П, що сталося в селі Озерна Тернопільського району, загинуло троє людей, стільки ж травмовані. Дорожня трагедія на Бережанщині забрала два молодих життя, троє людей зазнали травм. шостого серпня близько тринадцятої години поблизу села Озерна Тернопільського району водій автомобіля «Сеат», рухаючись у напрямку Тернополя, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем «Форд Фокус». Зіткнення стало фатальним одразу для обох водіїв – сорокашестирічного жителя Тернопільщини та тридцятивосьмирічного мешканця Львова. У лікарні від отриманих травм двадцятисемирічний тернополянин, пасажир автомобіля «Сеат». У цій аварії ще троє травмованих, серед яких семирічний хлопчик. сьомого серпня близько десятої години Д Т П з летальними випадками сталося між селами Шиболин та Комарівка Бережанської громади. Для участі в огляді місця події була залучена спеціалізована пересувна автотехнічна лабораторія Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С України. Зіткнення на смузі зустрічного руху з іномаркою «Мерседес-Бенц» вартувало життя водієві та пасажирці автомобіля «Шкода Октавія». Обоє загиблі молоді люди тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого та дві тисячі третього років народження, жителі Івано-Франківщини. Водія «Мерседес-Бенц» затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про оголошення йому підозри. На даний час чоловік та двоє його пасажирів, серед яких десятирічна дитина, з травмами госпіталізовані до медичного закладу. Ще одна смертельна Д Т П сталася у селі Колодіївка Скалатської громади. двадцятидворічний водій мотоцикла не впорався з керуванням та в'їхав у дорожній знак. Від удару загинув пасажир двоколісника, сорокап'ятирічний житель села Жеребки. двадцятидворічного водія з важкими травмами госпіталізовано. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травм зазнала сімнадцятирічна жителька містечка Вишнівець Кременецького району. На дівчину, котра переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом, скоїв наїзд водій автомобіля «Ауді». З травмами неповнолітня перебуває у лікарні. Намагаючись обігнати два вантажні автомобілі на смугу зустрічного руху у містечку Вишнівець, виїхав водій іномарки «Ауді». Хоч суцільна лінія дорожньої розмітки забороняла такий маневр, чоловік ризикнув і опинився у кюветі. Внаслідок травми, з якими сьогодні перебуває у лікарні та пошкоджене авто. Відомості за всіма фактами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Поліцейські проаналізували всі дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися за вихідні дні у нашій Тернопільській області, і відповідно зробили висновок, що основною причиною цих дорожньо-транспортних пригод було перевищення швидкості та недозволений обгін, обгін в недозволених місцях. Керівництвом обласного управління поліції прийнято рішення збільшити кількість патрулів на дорогах. Відповідно, буде е, приділена увага саме тим місцям концентрації Д Т П, де відбувається найбільше дорожньо-транспортних пригод, а також на всіх трасах міжнародного значення.
п'ятдесятисемирічний чоловік втопився у водоймі на Тернопільщині. Трагедія трапилась у селі Грабовець. Місцевий житель пішов купатися на став та не повернувся. На місце виїжджали поліцейські та рятувальники. Речі загиблого знайшли поблизу водойми, а тіло чоловіка у ставі. Вийшла з дому та не повернулася. Три дні шукають шістнадцятирічну Олександру Мартинович з Бережан. Дівчинка зникла п'ятого серпня близько дванадцятої години. Була одягнена в сині джинси, синю блузку та білі кросівки. Олександра худорлявої статури, волосся русяве. Якщо ви знаєте, де зараз дівчинка, телефонуйте у поліцію. Порушили закон сім нетверезих водіїв виявили патрульні Тернопільської області лише минулої ночі. В одного із затриманих драгер зафіксував одну цілу дев'яносто шість десятих проміле алкоголю. Усі кермувальники отримали протоколи за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Дев'ять років тюрми – таке покарання обрав суд жителю Шумської громади. Нагадаємо, затриманий взимку дві тисячі двадцять першого року проник у будинок самотньої пенсіонерки у селі Тилявка на Кременеччині. Чоловік, погрожуючи сокирою, викрав у жінки понад дві тисячі гривень. Незаконно вирубував дерева у лісі поблизу села Садове Коропецької громади. Чоловік зрізав два граби. Ніяких документів на порубку насаджень у нього не було. Порушник – тридцятиоднорічний житель одного із сіл Бучацької громади. Поліцейські вилучили зрізану деревину, бензопилу та вантажівку ГАЗ п'ятдесят три. Горе-лісоруб може сплатити штраф або ж сісти за ґрати. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У Тернополі запрацювала компанія, яка наразі є єдиним в Україні представником проєкту Smart Flower – американо-австралійського проєкту альтернативних джерел енергії. Розумна квітка – це установка на два з половиною кіловати з акумулятором на п'ять кіловат. Її повністю виготовляють в Європі без застосування комплектуючих із Китаю. Виглядає квітка теж цікаво, тож давайте подивимось і дізнаємось, де ж буде доцільно встановлювати такі установки.
Вони сміливо під час війни взяли на себе цей проект. Це перший в Україні Smart Flower, який представлений на ринку.
Smart Flower – це розумна квітка на два з половиною кіловати, яка дозволить бути автономним будь-якому будинку в Україні. Вона має сонячні панелі, спроєктовані у вигляді пелюсток, які стежать за рухом сонця як соняшник. Реалізація проєкту у сфері зеленої енергетики відбулася завдяки співпраці ТОВ «Енерджі інжинірингова компанія» з австрійсько-американською компанією Smart Flower Solar.
Її унікальність плюс сорок відсотків до генерації в залежності від, від того, що вона повертається за сонцем. Її унікальність в компактності, її унікальність в тому, що вона займає два квадратних метри на ділянці, і, відповідно, її ще унікальність в її дизайні.
А ще це інноваційні технології у поєднанні з міцними конструкціями. Установка має метеостанцію. Вона витримує непрості природні умови, такі як сильний вітер чи сніг. Щодо комплектації, додають в компанії Energy, усі запчастини виготовлені в Австрії, Італії та Сполучених Штатах Америки. До російського вторгнення у виробництві використовували метал з Азовсталі. Виготовлена в Європі установка має два роки гарантії.
Монтаж ми здійснюємо за день в будь-якому місці без додаткових затрат від замовника. Тобто він купує виріб, який рекомендований ціною однією по всьому світу, і ми встановлюємо цю квітку за один день без будь-додаткових затрат.
Такі установки можна використовувати у домашньому господарстві, для готелів, у вуличному освітленні або там, де освітлення не проведене взагалі, наприклад, у горах. Energy інжинірингова компанія наразі є єдиним представником проекту Smart Flower в Україні.
Сьогодні величезна цінність і треба сказати величезна слова вдячності тому бізнесу, тим підприємцям, які не виводять капітал з України, а які вкладають сьогодні в Україну для того, щоб забезпечити роботу економіки, дати роботу людям. Завдяки таким технологіям ми маємо можливість забезпечити енергетичну незалежність, а це означає питання національної безпеки країни.
Україна і весь світ бере курс зараз на енергозбереження, а також на від того, щоб відійти від газу, від інших джерел, які невідновлювальні, то відповідно цей проект є відновлювальним джерелом енергії, і він може бути представлений по всій Україні.
Тернопільщина на першому місці в Україні у напрямку впровадження відновлювальних технологій, додали в військовій адміністрації. Подібні установки планують влаштовувати у комунальних закладах Тернополя, а також максимально йти назустріч підприємцям, які втілюватимуть подібні проєкти в життя.
Неможливий рух транспорту на вулиці Галицькій у Тернополі. Дорогу перекрили від сьогодні і до дев'ятнадцятого серпня. Йдеться про ділянку від перехрестя вулиць Миколи Лисенка, Галицька до перехрестя Галицька-Збаразька. Там ремонтуватимуть дорожнє покриття та встановлюватимуть дорожні знаки. Водіїв просять бути уважними та завчасно обирати маршрути руху. Підвісний міст у парку Сопільче обірвався, його обгородили стрічкою. Про це нам повідомили глядачі. Відтак тернополянам треба заздалегідь планувати свій маршрут, оскільки тепер з вулиці Миру пройти в парк неможливо. Нагадаємо, підвісний міст у Сопільче ремонтували у дві тисячі одинадцятому році. Через дев'ять років замінили всі металеві конструкції аварійного мосту та його дерев'яне покриття.
Покинув рідне місто, бо не хотів співпрацювати з ворогом. Наш наступний сюжет про Олександра з Херсона. Чоловік з сім'єю більше місяця намагалися жити в окупації, але в один момент зрозуміли – треба покинути дім. Яка ситуація в Херсоні та як довелося вибиратися без зелених коридорів, дивіться у сюжеті.
Зеленого коридору не було, але мушу забирати сім'ю і виїжджати, тому що це вже якби можливо доведеться працювати якось там з окупантами. Вони ж так не, не завжди просто просять, так? Вони буває ставлять такі рамки, що ти або працюєш так, як вони говорять, або не працюєш зовсім.
Олександр із сім'єю більше ніж місяць жили в окупованому Херсоні, допоки рашисти не прийшли буквально до нього на роботу.
З'явився листочок такий, де ми мали вклеїти свою фотокартку, заповнити особисту інформацію, там починаючи від того, чи є посвідчення водія, чи немає, які категорії автомобілю можна було керувати, де проходив службу, в яких військах, з якого року по який, чим займався, там, ну, особисту інформацію, де проживаєш, і типу віддати комусь там, якомусь куратору.
Відтоді життя у Херсоні напружується із кожним днем, каже чоловік. Через брак ліків, грошей, а найбільше інформації, люди втомлюються морально.
Звичайно, ніхто не хоче такого, як вони там запропонували нам освобождення, так? Не кожен має змогу виїхати.
Через повітряну тривогу другу частину сюжету ми змушені знімати в укритті.
Рашисти нагадують про себе усюди, але у Тернополі його сім'я почувається безпечніше. Тому Олександр вирішив якийсь час пожити тут. Але у Херсоні родичі і друзі. Тому, як тільки є зв'язок, довідуються від них про життя у рідному місті.
В рублях я знаю, що пенсіонерам, або всім бажаючим, або пенсіонерам видавали по десять тисяч рублів, типу як бонус, знаєте, такий ми вам зараз по десять тисяч рублів, а ви потім там берете паспорт якийсь там. Банки, ну як, працювали на той час, але не всі, і якщо працювали, то там, наприклад, в приваті можна було зняти тисячу гривень за раз. Тисячу гривень. І там така черга була, що ну просто там вистояти було тяжко. А тисячу гривень в окупації, коли там пляшка води солодкої коштувала вісімдесят-сто гривень, знаєте, тисяча гривень, вона в таку просто улітала і її не було.
Перший час, розповідає, рашисти навмисно не дозволяли ввозити українські продукти, щоб виник дефіцит, а згодом пропонувати свої продуктові набори. Бракувало також і ліків.
У нас ситуація була, бабушка впала у нас, і їй треба було якесь знеболююче. Максимум, що ми знайшли, то нурофен для дітей, знаєте, знеболююче в аптеці, іншого просто не було.
Але люди в окупації не втрачають віри, переконує Олександр, як і ті, хто покинув Херсон. Усі сподіваються, що рашисти так само швидко, як прийшли у їхнє місто, так і покинуть його.
Область Херсонська не маленька, я скажу чесно, є такі місця, і їх багато, де я сам ще не був. Як, знаєте, коли жив, тоді не думав, що треба відвідати всі, бо, можливо, доведеться виїхати, і я так і не побував. Дуже хочеться додому. Одразу поїду додому, і там, ну, робота чекає на мене, буду працювати, там рідні лишилися. То я думаю, що поїдемо і будемо святкувати перемогу.
А поки що Олександр боронить безпеку України і наближає перемогу. Кожен на своєму фронті, навіть за сотні кілометрів від дому.
Ось уже п'ять місяців поспіль щосуботи у Тернополі організовують продуктові ярмарки. Таким чином, жителі та гості громади можуть придбати сільськогосподарську продукцію, товари підприємств харчової та переробної промисловості за нижчими цінами. Чим торгують, розкаже Сергій Белуцький.
Овочі, хліб, муку та олію можна було придбати у Тернополі на традиційному суботньому ринку. Організовують такі ярмарки щотижня у різних мікрорайонах міста. Як повідомляють у міській раді, ціни на товари підприємців тут нижчі та доступніші. Один із таких ринків працював у цю суботу на вулиці Лесі Українки, тридцять дев'ять. Вже не вперше тут можна побачити пана Мирослава, який продає хліб та борошно.
Борошно є пшеничне, цільнозернове, коштує двадцять гривень кілограм. Є рисове шістдесят гривень кілограм, гарбузово-рисове сімдесят гривень кілограм. Хліб печуть за стіну, чи Теребовлянський район, весь по двадцять гривень, крім родзинки і гречка. А так весь корисний на заквасці фактично.
Чоловік каже, що люди запитують і про екзотичніші види борошна.
Цікавляться гарбузовим борошном, екзотичними видами з борошна, конопляним, льняним. Воно корисне для здоров'я, особливо для діабетиків.
Купують на ярмарці і солодощі. Серед асортименту і цукерки, бублики та халва.
Ну, є різні, дивіться, то є звичайна по шістнадцять гривень сто грам, то є ванільна, то є з шоколадом, то є з арахісом і арахіс з ізюмом. Вони по дев'ятнадцять гривень сто грам. То є мелений арахіс і мелений кунжут, тахіна називається. То по тридцять п'ять гривень сто грам.
Проте купити на ярмарці можна не лише продукти, але й інші товари, зокрема й іграшки для дітей.
Ми продаємо гіпсові фігурки діткам для розмальовування. Творча робота, доступна ціна десять гривень три штучки. Дітки люблять малювати, це творча робота, трошки забирає їх від телефону, від гаджетів. Вони сідають, розвиваються, працюють, колористикою займаються. І мені це, чесно кажучи, також приносить задоволення, тому що дітки тішаться, приходять, маємо дуже багато постійних клієнтів.
Люди, які прийшли на суботній ринок, про свої покупки розповідають неохоче. Проте з нами діляться думками про доцільність такої ініціативи.
Дуже добре, бо я поблизу тут живу, вже не їду собі на ринок, а тут прийшла і купила, що мені потрібно, і все.
Більше фруктів хочеться, бо тут тільки вибір персики, сливки, виноград, щось хочеться більшого.
Наступну ярмарку планують організувати тринадцятого серпня.
двадцять чотири дитини із Чортківської громади відправились відпочивати у місто Талсі у Латвії. Латвійці запросили до себе дітей, військовослужбовців та тих, хто постраждав внаслідок ракетних обстрілів Чорткова. Перебуватиме малеча у Латвії з сьомого по шістнадцяте серпня.
Як у давнину гасили пожежі, як виглядало екіпірування перших рятувальних служб Тернопільщини та найцікавіші історії з життя вогнеборців можна дізнатися у реконструйованому музеї пожежно-рятувальної служби. На екскурсії побували і наші кореспонденти.
Так у давнину рятувальники оголошували про те, що їдуть на пожежу. Цей механізм встановлювали на підводу з бочкою. Коли пожежники їхали дорогою, то постійно подавали сигнал і їх пропускали. Про це Наталія Сидорчук розповідає відвідувачам музею пожежно-рятувальної служби. Особливо цікаво дітям, як у давнину сповіщали про пожежі. Мобільного ж зв'язку не було. Тоді екскурсоводка не лише оповідає їм історію, а й дозволяє спробувати себе у ролі оповіщувачів.
Була людина сторожовий, яка стояла в центрі міста на високій вежі і спостерігала за містом. І якщо бачили десь якийсь дим чи вогонь, відповідно в дзвін дзвонили, який був на цій вежі, і сповіщали про те, що потрібна комусь допомога.
Бити у дзвін, мабуть, одна із улюблених розваг малечі у музеї. А ще вони з подивом люблять розглядати макети вогнеборців на конях, спорядження, які застосовували рятувальники у різні часи. І хоча малюки ще соромляться камери, коли запитую про професію пожежника, то відповідають в один голос.
Вони рятують від пожежі, що вони тушать вогонь. Мені тут подобається те, що, те, що це, те, що тут е, всякі пожежники стоять, манекени, і тут от все таке гарне.
Що ти знаєш про пожежників?
Те, що вони гасять пожежі.
Музей діє понад тридцять років, але торік пережив капітальну реконструкцію. Забрали усі стенди, які містять радянську пропаганду. Ірина Крупа показує буклет з фотографіями. Тут бачимо, як виглядав музей у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Оновили експонати, оновили інформацію на них. Проте хочу сказати, що ми на цьому не зупинилися, адже музей – це живе створіння, яке мусить постійно розвиватися і змінюватися. От, тому ми запланували постійну зміну експозицій.
Невдовзі у музеї облаштують ще дві кімнати протимінної діяльності та куток для найменших відвідувачів музею. А ще готують стенд з історіями героїв, колишніх працівників служби Де Ес Ен Ес, які загинули, рятуючи життя людей.
Незабаром в Україні виготовлятимуть знамениті безпілотники «Байрактар». Власник компанії «Байкар» вже придбав земельну ділянку для заводу в Україні. Про це повідомив посол України в Туреччині Василь Боднар. За його словами, компанія вже розробила проект самого заводу. На значній частині моделей, які вироблятимуться в Україні, стоятимуть комплектуючі нашого виробництва. Це можуть бути двигуни, інші запасні частини або ж колеса.
Змагання Lemon Race з велосипедного спорту крос-кантрі пройшли у Тернополі. Участь взяли сорок три учасники з різних міст України. Траса пролягала у Кутківецько-Пронятинському лісі. Змагались чоловіки, жінки та діти у п'ятьох номінаціях. Після завершення перегонів учасників частували зеленим борщем та лимонадом. Усі велосипедисти отримали медаль фінішера. І синоптики попереджають про погіршення погодних умов на Тернопільщині. Завтра, дев'ятого серпня, в області буде хмарно, часом дощі. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі дванадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси тепла. десятого та одинадцятого серпня на Тернопіллі очікувати сонячної погоди також не варто. Місцями в області пройдуть короткочасні дощі. Температура вночі коливатиметься від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла, вдень від вісімнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Покращення погодних умов прогнозують аж на п'ятницю дванадцятого серпня. Дощів синоптики не передбачають, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. Що ж, на цьому у мене все. Віримо в наших захисників, працюємо на перемогу. Ну і до зустрічі в наступних випусках новин.